Дослідження є дуже актуальним. Це дана фотографія з мережі інтернет. Це є от яскраве свідчення того, от як відбувалося власне підпільне служіння греко-католицьких священників. І в тисяча дев'ятсот сорок шостому — вісімдесят дев'ятих роках Українська греко-католицька церква була найчисельнішою забороненою церквою в світі. Водночас вона стала найбільшою структурною суспільною опозицією радянській системі в ес ер ес ер. Незважаючи на жорстокі переслідування, церква продовжувала жити підпільно завдяки ретельно відпрацьованій системі таємних семінарій і різних освітніх закладів, де, власне, готувалися майбутні священнослужителі. Дана тема є дуже цікавою, особливо вона набуває актуальності тепер в умовах здобуття незалежності України нашою державою і, я не знаю, напевно, невід'ємній частині УГКЦ є. Зміст роботи. У першому розділі розкрито функціонування релігійних громад У Г К Ц в умовах відновлення радянської влади дев'ятсот сорок четвертого — сорок шостих років. Другий розділ «Життя релігійної громади в умовах підпілля сорок шостих — вісімдесят п'ятих років». Розділ третій – це просвітницька та релігійна діяльність релігійних громад в У Г К Ц в умовах перебудови сімдесят п'ятий — вісімдесят дев'ятий рік. І, відповідно, висновки і список використаної літератури додаток. Предмет дослідження – релігійна та культурно-освітня діяльність сповідників У Г К Ц на Бучаччині, їх роль у функціонуванні навчальних закладів, просвітницький напрям місійно-проповідницької, реколекційної праці та душпастерського служіння. В рамках дослідження було взято інтерв'ю в досить цікавих особистостей, які ще на своїй пам'яті містять досить цікаві дані для написання цієї наукової роботи, та як висвітлення катакомбного періоду У Г К Ц ще не є достатнім і немає жодної комплексної праці, але це вже далі новизні. Об'єкт греко-католицька церква, яка відігравала важливу роль у духовному житті Західної України і була національною церквою. Ну, я думаю, ні в кого не виникне сумнівів, що роль греко-католицької церкви є просто величезною, монументальною у відновленні української державності, тому що от у вісімдесят дев'ятому році також Бучацька земля відіграла, відіграла значний вплив, і досить багато уродженців і служителів, які здійснювали своє служіння на території Бучаччини, мали місце у відновленні У Г К Ц у Москві. Далі.